Всі сидять в другій одежі вже такі, да, знаєте.
Так, продовжуємо розгляд нашого порядку денного. Наступне питання про внесення змін до рішення номер двадцять чотири сорок від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми профілактики запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, лиха на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Слово надається начальнику фінансового відділу.
Комунальний заклад «Центр безпеки громадян» звернувся до нас з проханням внести зміни в цю програму. У них були передбачені кошти на видатки на відрядження п'ятнадцять тисяч вісімсот. Вони просять, так як ніхто відрядження не їздив по цій програмі, просять внести зміни і зменшити цю програму на п'ятнадцять тисяч вісімсот тисяч гривень. Пропоную підтримати.
Процедурне питання, да. Будуть якісь зауваження, пропозиції до цього питання? Відсутні. Хто за винесення цього питання на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Наступне питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту Головного управління Д С Н С України в Одеській області. Слово.
Розвитку освіти.
двадцяте.
А, освіта. Вибачаюсь, про внесення змін до рішення номер двадцять чотири п'ятдесят дев'ять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про затвердження комплексної програми розвитку освіти Авангардівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Слово надається начальнику фінансового відділу.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту просить нас внести зміни в їхню програму, а саме збенш-, зменшити цю програму на сімсот тисяч гривень. Це, м, закупівля продуктів харчування в З Д О, в закладах дошкільної освіти і заклади загальної середньої освіти, е, два мільйона сто двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень теж на продукти харчування. Це з-, е, з-, пов'язано з тим, що, да, що нам надали субвенцію, да, економія.
Отриманням субвенції. Да? Економія.
Тому пропоную підтримати і внести зміни в цю програму.
Так, будуть якісь пропозиції, зауваження до цього питання? Хто за винесення цього проекту рішення на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за? Проти? Утрималось? Рішення прийнято. Так, це у нас про освіту було. Тепер про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту Головному управлінню Д С Н С України в Одеській області. Слово надається начальнику фінансового відділу.
До нас звернулось Головне управління Д С Н С України в Одеській області, які просять виділити їм субвенцію в розмірі ти-, триста тисяч гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації на медико-санітарну частину для медичного забезпечення особового складу Головного управління Д С Н С України в Одеській області. Пропоную підтримати таке рішення і передати трансфер Д С Н С триста тисяч.
Скільки там грошей?
Зрозуміло. Так, будуть якісь пропозиції, зауваження з цього питання?
Хто за винесення цього проекту рішення на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення номер двадцять сім двадцять два від нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми інвестиційної підтримки у дві тисячі двадцять четвертому році. Слово надається начальнику фінансового відділу.
Ви знаєте, що всі видатки, які ми плануємо в нашому бюджеті, згідно статті дев'яносто один Бюджетного кодексу, повинні бути підтверджені програмами. Тому ми вирішили попереднє питання надати трансфер головному управлінню Д С Н С України в Одеській області субвенцію, і необхідно внести зміни в програму «Інвестиційна підтримка», внести цей захід субвенції держав... <clears throat> державному управлінню нашому Д С Н С триста тисяч гривень і збільшити програму на триста тисяч гривень.
Зрозуміло, будуть якісь пропозиції, зауваження цього питання?
Ні.
Хто за винесення цього проекту рішення на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану на дві тисячі двадцять четвертий рік комунального некомерційного підприємства Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради. Слово надається начальнику фінансового відділу.
Х Н П Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини просила у нас кошти, ми попередньо внесли зміни в їхню програму фінансової підтримки, тому необхідно, це таке процедурне питання, внести зміни в їхній фінансовий план, збільшити фінансовий план на сто п'ять тисяч гривень. Пропоную підтримати.
Зрозуміло. Так, будуть якісь пропозиції, зауваження до цього питання?
Ні.
Сьогодні. Так, хто за винесення цього проекту рішення на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за?
Ти довго говориш.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, і останнє питання нашого порядку денного про внесення змін до рішення номер двадцять чотири вісімдесят дев'ять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Слово надається начальнику фінансового відділу.
У нас є пере-, на, за результатами роботи десяти місяців, у нас є перевиконання доходної частини. Я пропоную збільшити доходну частину нашу на дванадцять мільйонів вісімсот дев'яносто одну тисячу чотириста десять гривень. Загальний фонд, наші податки і збори місцевого бюджету складають триста шістдесят тисяч гривень і сто двадцять тисяч двісті дванадцять – це трансферти. Ще ми виділили субвенцію з обласного бюджету на виплату матеріальної допомоги, те, що ми говорили, людям, які їздили на будівництво фортифікаційних споруд, і шістдесят сім тисяч п'ятсот тридцять – це субвенція на інклюзивну освіту.
В відділі освіти є економія в зв'язку з вакантними посадами і в зв'язку з економією на продукти харчування сім мільйонів триста, загалом це складає двадцять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча чотириста десять. Пропоную їх розподілити так. чотири мільйони триста тридцять сім тисяч п'ятсот двадцять – це придбання квартир для В П О. чотириста тисяч – матеріальна допомога на придбання квартир військовослужбовцям. сто п'ятнадцять тисяч – матеріальна допомога інвалідам першої групи. Це те, що ми виплачуємо щомісячно. шість мільйонів шістсот – придбання службового житла, чотири квартири. сто п'ять тисяч – Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, п'ять тисяч на комунальні послуги та сто тисяч на послуги з обслуговування. шістдесят одна тисяча чотириста сімдесят сім тисяч гривень П К Д комуналь-, комунальній установі Центр надання соціальних послуг для будівництва системи газопостачання. сорок тисяч гривень монтажні послуги за газового обладнання комунальному закладу Центр безпеки громадян. три тисячі гривень реконструкція будівлі Новодолинського ліцею, і, ой, три мільйона гривень реконструкція будівництва Новодолинського ліцею і три мільйона гривень будівництво Центру безпеки громадян. сто сорок п'ять тисяч зарплата з нарахуванням відділу соціального захисту населення, шістдесят тисяч гривень збільшення програми підтримки поліцейської громади, сто тисяч гривень на розробу-, на розробку П К Д будівництво мереж зовнішнього електропостачання Фруктова дев'ять А, сто п'ятдесят тисяч канцтовари та ліцензіонне забезпечення комп'ютерної техніки Авангардівської селищної ради, один мільйон гривень на поточні ремонти вулиць, ті, які я називала в програмі інвестиції в майбутнє, триста тисяч гривень субвенція Д С Н С. Пропоную підтримати такі зміни до бюджету.
А, є одне питання, за рахунок чого у нас перевиконання на сімнадцять мільйонів?
Перевиконання у нас за рахунок єдиного податку фізичних осіб і місцеві податки – це нерухомість, земля.
Угу.
На- Ми виявили такі два підприємства, які у нас зареєструвалися, але платили податки в Таїровську громаду. Ми написали звернення, вони повертають ці кошти.
Угу.
І працює наш відділ моніторингу, знаходимо боржників. Ем, Почали багато платити е, податок на нерухомість мешканці жилого масиву «Сьоме небо» за іменно за кладовки.
Угу.
Да, тому є перевиконання.
Бо наші діти.
Да.
Зрозуміло. А, так, а, будуть якісь зауваження, пропозиції до цього питання? А, хто за винесення цього проекту рішення на наступну сесію Авангардівської селищної ради? Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Ну що, наша постійна комісія розглянута усі питання порядку денного. Пропоную завершити засідання нашої постійної комісії.
Алілуя.
Всім дякуємо за увагу.